Добрий день, це канал Я і мої кози. Всім мирного неба, скорішої перемоги і дай Бог міцного здоров'я. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, при можливості поширити мої відео. А ми будемо робити сир качота, бо мене питали, чи ти робиш сир з тих заквасок, що ти заказувала на Чізмастер. От на такому Чізмастер. От. Чи ти робиш сир з тих заквасок? Роблю сир, але я відео не знімала. Но хочу показати вам ще раз сир качота, як я роблю, тільки по рецепту, тому що мені прислали з Чізмастера. От, будемо робити. Я, якщо чесно, не дивилася, в мене є там відео, я не дивилася, чи він такий самий, як той рецепт. Не дивилася, брехати не буду. Но хочу по цьому рецепту попробувати зробити сир. У мене є 18 літрів молока. І зараз ми будемо робити. Маю вечірнє і ранішнє молоко. І зараз будемо робити сир. Ну, не знаю, може я ще й трохи долю, бо я ще більше банки оставляю на пиття до обіду. Ну, не знаю, може ще трошки долю, а може і не буду доливати. Так. Закваски я заказувала на Чізмастер. Ось так. Посилання на сайт їхній оставлю вам в коментарях закріплю, щоб хто схоче, бо кожен раз питаєте, де ти заказувала, чи є ще там закваски. Буде номер телефону. До тих заквасок я ще поставлю, що можна по ньому буде дзвонити. Дзвоніть, заказуйте, готуйте сир. Робіть запаси на зиму. Так що поїхали. На сайті мене все влаштовує, там є і ті, як їх. Скажіть мені, я скажу, преси. Ось, і там є любі види сирів, і є перші набори для того, щоб, як сказати, для новачків вчитися робити сир. Там на 5 літрів є розфасовка, є на 10, ну і є на 50 і на 100. У мене на 100 літрів закваски. Фермент я розвела. Ось, закваска ось в мене. Позначена червоним закваска, фермент синім. Ось так. Фермент зберігаю в холодильникові, закваски в морозильці. Вони тоді довше зберігаються. Просто підписую і в морозилку, в торбинку і в морозилку. Ось таке діло. Так, будемо починати поратися з сиром.
Так, з вечірнього молока ми зберемо ось ці вершки, що підійшли. Для чого їх збирати? Щоб молоко сир потім часом не мав гіркоти. Якщо довше зберігання сира, то треба оці вершки бажано зібрати, що підійшли. Тут їх з вечора небагато підходить, то вже як 2-3 дні постоє молоко, тоді їх є багато. Ось, ну, ми будемо робити сир, то я не маю коли, щоб воно багато стояло. Ось. Ось таке то діло. Ось так просто зверху збираємо. І будемо зараз виливати в каструлю. Ще одно, обов'язково попробуйте, щоб молоко було смачне, не кисле. Бо якщо буде кисле, буде сир не, ну, у вас може сир не вийти. Може не вийти сирний згусток, і все воно буде не так, як треба. Ось так. І будемо виливати зараз в каструлю. Так, зараз молоко ми маємо нагріти до 37 градусів. Тоді внесемо поверха закваску, посипемо зверху по сирі. Тоді минутку він постоїть, щоб закваска взяла, як сказати, вологість, щоб не зліпилася в комочки. Тоді акуратно розмішуємо і оставляємо на півгодини, щоб почали діяти ну, заквасочні культури в молоці. Ось. Як пройде півгодини, вілємо фермент. Фермент треба трошки хуче розвести. В воді переварений. Ось по нормі ваші, наскільки у вас молока, скільки у вас ферменту. І як вже пройшло півгодини, вливаєте фермент. Вілєте фермент, тоді перемішуєте акуратно і оставляєте на 30-45 минут, щоб зробився згусток. Не старайтеся ферменту передати більше, бо буде сир коловся при визріванні. Ось.
Так, ще що я мала сказати таке, щоб я не забулася. Ну, а тоді вже як зробиться згусток, я включуся. Зараз не буду того всього показувати. Ось, ще, напевно, для жовтого кольору дам той натуральний краситель для сирів Анато, щоб він чуть жовтуватий мав колір. Капну зараз зо 3, зо 4 каплі на молоко. І оце такі діла. Так що тоді вже як буде згусток, тоді будемо працювати далі. От. Ще забула сказати, там на сайті, якщо ви берете комплекти для починаючих сироварінь, то вам пришлють рецепти до тих заквасок, які ви заказуєте. Ось таке діло. І там, навірно, я щось навіть не дивилася. Навірно, що ще й можна і так заказати рецепти. Ось, бо мені прийшли рецепти, бо я брала з тим, господі Боже, комплект з пресом, то мені там і був, зразу були рецепти. Ось так. Так що, так вроді я все розказала. Зараз ставлю паузу. У мене каструля велика, молока 18 літрів, більше не доливала, оставила 3 літри молока пити і оставила ще 2,5 літри, бо мене заказували так. Це молоко я оставила, а це зіляла в каструлю. Ось. Ще вчора я всього молока собі не брала, бо ще вчора останній день був, <clears throat> що молока не можна брати. Його вже, верніше, вчора можна було брати, але я ще один день довше не беру. Ось, а нині я вже з нинішнього дня починаю брати молоко. Так що будемо сирів більше варити, рецептів буде більше. Дуже хочу попробувати, в мене є закваска на той з тією з цвіллю сир. Ну, не знаю. Я ніяк відважитись не можу. Хоча там на 5 літрів тільки молока. Ось це, як сказати, по моєму молоці це дуже мізерно молока, але все одно боюся, чи він мені вийде, чи ні. Ну, хотілося б дуже попробувати. Взагалі не знаю, чи в мене вдома його хто буде їсти, ну, то таке діло. Ладненько, поки мість пауза, будемо працювати. Як все зроблю, тоді покажу далі. Так, згусток в мене зробився. Як відділиться від стінок отако, от бачите як. Згусток, значить, все є добре. У мене 35 минут стояв згусток. Тепер будемо різати на кубики приблизно 2 см. Ну, більше-менше.
Ось так. Ну, хто має ліру, звісно, лучше лірою різати. Божечко, не бачу, де ті згустки. Ну, так як в мене ліри нема, я ріжу, мені малий взяв шампура, розігнув, розклепав і загнув так, щоб мені було ним зручно користуватися. Ось. Ось так. Ріжемо. І тоді ось так ріжемо. Згусток ворошиться, провертається, бо він гарно від стінок відстав. Є більші, є менші, потім ми більш-менш їх порозрізаємо. Зараз як ми його розріжемо все, тепер ось такого ріжемо. От. Можна і ножем різати. Но ножем отак по колу дуже, дуже незручно. Ось. І чим раз нижче, нижче опускаємо шампура. І він поперек ріже ваш сир. Ось так. І оставити треба на 2-3 минутки, щоб трошки краї заокруглилися, а тоді покажу далі. Так, тепер нам треба мішати 20-30 минут. Ось цей, ну, стій. Сирні ті зерна, чи сирний згусток, чи як правильно, не знаю. Ось. І включаємо на малий вогонь, щоб за півгодини ви могли, там за 20, за півгодини нагріти цей всій сир, цей всій сирний згусток разом з сироваткою до 42 градусів.
Ось. Зразу мішаємо акуратно, ніжно, щоб не дуже його перекоськувати. От де є великий згусток, його ріжемо. Ось, і акуратно, акуратно мішаємо. І він собі поступово, поступово нагрівається. У котрі дуже великі згустки треба порозрізати, щоб з них файно теж сироватка виходила. Бо якщо дуже великий згусток, то з нього довше сироватка буде виходити і тоді буде не так добре. Ось. Ну, я всього процесу нагрівання не буду показувати, час від часу буду включати, показувати, яке сирне зерно. Ось. Зараз поки мій ставлю паузу. Ось так. І буду час від часу градусником міряти температуру, щоб більше не нагріти. Бо якщо сильно більше перегрієте, може він стати резиновий, несмачний. Старайтеся температури притримуватися. Ну, а вам рішати. Я розказую, як я роблю, все показую, як воно є. Так що, хто має бажання, можете робити, пробувати. Ось. Ось такі то справи. Ось так. Ось така у нас буде робота. Не пильна, але працювати треба. Так, дивіться, яке вже зерно. Зараз ми поміряємо температуру. Ось. Вже десь і, навірно, буде. Так. Відсунемо з вогню. Так, Ігоре, передзвони до Івана. Скажи, хай жене.
Ось так. І в мене ще є 15 минут мішати, щоб півгодини було. Ще за 15 минут він багато менший стане. Самі зерна згустки. От. Зараз глянемо. Боюся, щоб не перегріти. І ще трошки треба посунути до вогню. Бо ще нема 42. Що воно 35,8. Ось. Ось таке то діло. Ще трошки погріємо. Тепер я вже градусника забирати не буду. Буде у мене він весь час тут. Буду мішати і гріти. Ось, щоб не прогавити температури. Ось так. Так, нагріли до 42. Тепер зливаємо більшу частину сироватки так, щоб, ну, сир можна було зверху бачити. Я рікоти варити не буду. Я зливаю сир зразу у відро козам на пиття. Козам, козенятам. Ось. Не маю часу я з рікотою бавитися. Зливаю козам на корм. От. І тоді будемо робити далі. Зараз беру сироватку. Ось таке в мене вийшло сирне зерно. Бачите, яке гарне. Тепер ми беремо, хто там хоче собі може брати рукавицями. Я беру руками. Руки я помила з милом і набираю руками. Но за той час, поки ви будете там пресувати сир, набирати. Сюди я додала 3 каплі того меїто, щоб він чуть-чуть, бачите, мав чуть-чуть не виднося, навірно. Він такий чуть-чуть буде жовтий колір. Ось. І включаєте духовку на 50 градусів. Якщо нема духовки, значить в каструлю грієте воду 50 градусів, ставите якусь решотку, щоб форму поставити на решотку. І підтримувати 50 градусів в ті, як сказати, в тій воді, накривати рушником якимось, щоб тепле воно було, не остигало. До тих. Три рази по півгодини. Півгодини постояло в 50 градусах, перевернули. Тоді знов простояло півгодини. Так, три рази треба перевернути. Ось. Щоб був результат такий, як має бути. Ось.
Ось так гарно пресуєте. І у мищину. Зараз сюди стече ще сироватки. І ми будемо відправляти в духовку. На тобі миску на салат. Так, хто хоче сюди, може додати якийсь наповнювач собі. Кріп, петрушку, горіхи, оливки, хто що хоче. От ось цей процес, що зараз ви будете його пресувати. Ну, от перед тим, як закладати форму, додаєте сюди, що ви там хочете. Ось. Можна кріп сухий додати, можна додати трошки паприки. Ось, я додавати не буду нічого. Бо якщо додавати зеленину сушену додається, то він довго не лежить, бо щоб не портився. З горіхами може довго визрівати. Ну, у мене горіхів нема. Ось то я не даю горіхів. Ось такі то діла. Ну, думаю, моє того року Бог дасть, вже вродять в мене горіхи, то я буду мати горіхи і будемо робити з горіхами. Ну, а може, де ще поїду на базар, то може куплю трохи горіхів, щоб з горіхами робити сир. Так. Так. Тепер ми будемо робити трошки не так. Ось. Треба перецідити остальне. У мене зазвичай з тієї порції каструлі виходить три гарні головки сира. Ну, зараз я переціджу, тоді покажу далі. Так, ось таких в мене три головочки сира. Дві великих, одна меншечка. Зараз ставлю в духовку. Тут є в мене по чуть-чуть сироватки. Вона має бути, щоб вона грілася і пропарувався сир. Якщо забагато її набирається сироватки, можете трошки зіляти. Ось. Ось таке діло. І так три рази перевертаю сюди-туди.
Його і тоді дістаємо і так в формах оставляємо, щоб він остиг. Ось до такої, ну, як сказати, холодної маси, щоб було холодний. А тоді будемо солити. Розсіл зараз я скажу, який роблю, тільки поставлю вперед в духовку сир. Так, тепер розказую далі, як сир остиг до комнатної температури, дістаємо його з форми на решотку, застелену дренажними ковриками. І він так має постояти, вже як він остиг до комнатної температури, він має ще постояти 3 години таким чином, на коврикові. От, а тоді при температурі 8-10 градусів на 5-6 годин ставимо. Аж тоді будемо готувати розсіл. Розсіл береться 1 літра води, плюс-мінус 150-180 грам солі. От, і 1/2 чайної ложки уксусу, ну, тобто оцту. Сіль має бути обов'язково кам'яна, не йодірована. Йодірованої солі не брати, бо сир буде слизький, збухтить і буде недобрий. Так, на кожний кілограм сира солимо 4 години. Буде пливати сир в розсолі. Оцет має бути 9%. Звичайний оцет 9%. Так, має сир бути в розсолі і не забувайте його повертати через там 10-11 годин з боку на бік. І дивитися, щоб він всій був в розсолі, щоб зверху шкірочка не обсихала. Ось. Так. Витягаємо сир, протираємо тканью і переложуємо в контейнер, де дренаж для визрівання. Так, чекайте. В контейнер на дренаж для визрівання. Кришка злегка привідкрита. При температурі 8-15 градусів. Сир протирайте ежедневно щоткою или тканью. Ось так. Тут тканину змочувати в розсолі, тому ж такому самому розчині, як ви. Це, господі, скажіть мені, що солився сир. От. Так, що тут ще далі пише? Зараз, зараз.
І після того, як ви протерли солею з тим розсолом, тоді берете, протираєте сухою тканью і знов в контейнер для визрівання. І так перевертаєте сир зі сторони на сторону, як протираєте, і так його, як сказати, так якби просушуєте. Через 5 днів молодий сир качота готовий. От якщо ви таким чином його, ну, обтирали, робили, він через 5 днів молодий сир качота готовий. Далі видержують в прохолодному термосадочному пакеті для зізрівання сиру. Ось. А можна просто в холодильнику дивитися, чи в контейнері. Це вже, ну, як хто має. Не всі мають контейнер, не всі мають можливість таких інструкцій дотримуватися. У мене просто в холодильникові стоїть, і я в холодильникові ставлю в мисочках ще ту воду в тарілочках, щоб, ну, вологість була, щоб не пересихав сир. Ось таке діло. Так, сир визріває 4-6 місяців. Це напівзрілий. Чи як? Чекайте, зараз, зараз. Качота середньої зрілості нужно видержати. Ага, середньої зрілості до 2 місяців при температурі 8-12 градусів. А щоб був зрілий сир, 4-6 місяців. Ось так. А м'яка свіжа качота готова зразу після посолки. Ось такий рецепт. Це я все буду робити, того я вже показувати не буду. Ось що і до чого. Рецепт я вам все і розказала. До сира качота. Все. Будемо робити і будемо смакувати. Кому мій рецепт корисний, ставте лайки. Кому не корисний, не подобається, ставте дизлайки, це вже ваше діло. Пишіть коментарі, задавайте питання, пишіть, який би ви хотіли ще сир, щоб я зняла, показала вам, щоб ви бачили, як я роблю. Будемо готувати, будемо робити. Всім смачного і дай Бог всім миру, затишку і всього самого найлучшого. Міцного здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Так, сир мій вже пролежав в холодильникові. Так, нам треба в кілограми включити. О, кілограми. Ось таких три головки сира. Будемо зараз просолювати. Но я хочу сказати, скільки в мене вийшло. Так, на нулях. Зважимо, скільки в мене вийшло всього сира. 2 кілограми 98 грам. Не знаю, видно, не видно вам. 2 кілограми 98 грам. Вийшло в мене з 18 літрів молока. Ось так.
Зараз я його, ну, виключайся. Посолю, в розсіл візьму на літру води, буду давати 170 грам солі. Посолю і тоді буду просушувати. Вже остальне показувати не буду. Бо я нагадалася, що зараз будуть казати, що скільки вийшло сира. То я вмисне зважила, щоб показати. Ось такі в мене вийшли такі головочки сира. Ось, то та сама менша, ті грубшечки. Ось, і зараз будемо солити. Всім до зустрічі, всього самого найлучшого.